Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні в цьому відео, дружні, ми спробуємо з вами, значить, Мінді, знову десерт, тільки з кокосу. Ми пробували пару днів назад такий чоко, такі самі круглі ці штучки шоколадні, а це раз таке саме, всередині зефір, тільки замість шоколаду у нас присипка кокоса, та кокосова стружка, десерт з кокосом, та. Що там ще тут пише? Мінді, е, десерт Mindy Mellow з кокосу. Тому такі справи, народ, давайте прореагуємо це від нуля до десяти, оцей десерт. Тому погнали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Значить, Mindy Delicious Marshmallow десерт з кокосу. Та. Десерт Mindy Mellow з ко... Десерт з кокосом, косом, косом. Поїхали їсти, коротше, народ, дружні. Та, let's go. Let go, let go, let go, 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 go. Так, налаштуємо вас. Добре, погнали. Відкривати тут. Добре. Так, надіюся, мені... Ну, мені здається, шоколадні все-таки будуть смачніші. Були смачніші, ніж цей з кокосом. Ну, подивимося, чим здивує нас з кокосом. Так, погнали. Так, ось так виглядає. Ну, давайте скуштуємо. Це ми вже пробували, так. Такі самі ми їли з присипкою. Rainbow, також було. Pink ще маю взяти на днях, та рожеве. Їли Rainbow, що там ми ще їли? Шоко, шоколадні, це вже цей. З кокосом. Угу. Я так і думав. Це лише тільки на вісім балів десь приблизно. Кокосова стружка. То було на, на дев'ять. Десь приблизно. То було смачніше. Добре, бо то не вийде розділити. Ну, я попробую розділити. Ну. Саме печиво сім балів. Кокосова стружка на вісім. Тут від сили вісім балів. Більше не буде.
Коротше, мама купила торт, значить, на завтра буде торт з полуницями. Чекайте. Завтра. Угу. Надіюсь, буде смачно. Так, ще чотири штучки. Це ми швиденько з'їмо. Не вийшло. Знову не вийшло. Вийшло. Угу. О, ще дві штуки. Таке на вісім балів підійде. Ще раз кажу, що більше нема на що. Мені сам кокос подобається, але тут такий собі він. Так, остання штука. Давайте їсти. Ходять тут. Не даю спокою. Так. Доволі смачно. Може бути. Чекайте секундочку.
Коротше. Коротше, народик. Так, так, так. Ось таке було Mindy Mellow, Marshmallow, десерт з кокосом, поставив вісім балів. Можете собі зацінити, знову ж таки, в Аврорі. Найдете, можете купити, зацінити, десь мені де хочете написати. Бо тут ви, на жаль, цієї можливості зробити не зможете написати мені. Коментарі закриті, дякуючи Ютубові. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ой. О, ось такий був. Було б таке печиво. Може бути, в принципі. На вісім балів середнячок. Ну, середнячок то би було менше. Ну, на вісім балів може бути, коротше. Всім пока-пока.